Як, до речі, в Європі реагують на протези? Тому що, ну, в Україні не завжди.
Ой, а, та так же, так же, смотря в якій країні, но о, так же діти можуть пальцем тикати, о, так же дорослі можуть дивитися. Але у мене, м, у мене був такий випадок, я на S-Bahn був, це в Берліні, от на кріслом колісному, це таке, типу, метро таке наземне. І там жінка зайшла какая-то, м, по-моєму, на- напевно, німкеня. Так на мене подивилася, а потім е, така ка- попросила пробачення, що на мене так дивилися.
А, да.
Да, да, от этот, мене це вразило. От, ну, так, так інте-
Ну, це окей попросити вибачення за якісь погляди, чи ліпше просто вже змовчати?
Е, ну, на, мабуть, на, мабуть, так, тому що я ж в Німеччині не жив, от, у мене зараз діти там живуть. А як воно насправді повинно було бути, як воно нас, насправді бути, я не, не знаю, чесно вам скажу, не знаю, не, не розумію, як воно там.